Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. А темою сьогоднішнього нашого ефіру буде секонд-хенд. Я знаю, ми з вами говорили на одному з моїх старих каналів на цю тему, але хочу перезаписати з доповненнями та виправленнями, плюс перезалити той випуск я не можу, не подобається мені, як воно виглядає. Значить так, чи такий страшний той секонд-хенд? О, ні. Я більше скажу, в більшості випадків він навіть безпечний, безопасний. Тому що в нас є дуже велика купа практиків, які говорять про те, що секонд-хенд – це саме прокляте то, що може бути. Це сама гірша ваша проблема вашого життя. Ага, якби ж так було. А от, що це, я прям не знаю, всі невдачі світу того містяться в секонд-хенді, і ви купите собі, значить, це, железно якесь із них, да? Значить так, перше, секонд-хенд не такий страшний, як його малюють. Друге, речі з секонд-хенду, вони безпечні в більшості випадків. Розкажу зараз, в яких випадків безпечні, в яких ні. А от, і ви можете там затоварюватися, навіть не задумуючись про то все. Значить, розкриваю тему. Чи може річ нашкодити? Так, звісно. Перший момент, в якому вона може зашкодити, це тоді, коли людина хворіє, якимись, там, скажімо так, у людини є якісь захворювання шкіри, які можуть передаватися через речі, наприклад. Да? От в цьому випадку, звісно, може зашкодити. Естественно, ми ж не знаємо, з кого та річ, і як вона використовувалася, і чи там людина хворіла, чи ні. Але тут же можу сказати, що секонд-хенд перед тим, як вивісити ті чи інші речі на продаж, вони їх обробляють хімічно, і от той запах, котрий нам з вами всім не подобається, якраз таки і є та хімобробка. Другий момент, кожна людина, я полагаю, що кожна все-таки, кожна людина, котра купляє собі від речі, вона їх що правильно пере. Хтось пере з сіллю, хтось там пере з якимись дезінфекторами, скажімо так, да, хто-то пере на високих температурах, ну тут кожен сам собі хазяїн, але факт тому, що все одно прати то треба, я би навіть сказав. Так, коли річ може зашкодити ще? Я завжди повторюю, гавкаю на кожному кроці про те, що людський мозок ваш друг і ваш ворог, потому що людина може собі таких отут от зробити проблем, що потім і не викарабкається з того. Значить, якщо ви дуже мнітельна людина, якщо ви купили ту річ у тому секонд-хенді, і ви ходите і думаєте про те, що от зараз це стопудова оця річ з якоїсь там, знаєте, паскуди, і значить ви на себе перейняли всі його нещастя, і тепер у вас буде, най Бог милує, що творитися в вашому житті, воно буде. Воно буде, тому що ви собі поставили таку задачу, ви поставили собі таку програму, ви ж в неї повірили, і ви будете то все притягувати. Я забув, як називається цей ефект.
Тоді, коли людина насторожена, і вона підсвідомо собі, ну, трошки портить життя. І, о чудо, ви будете бачити, що воно дійсно з'їхало на ні, тому що ви демонізуєте річ, ви її носите, і ви же проєктуєте ваші невдачі. Тобто річ просто буде фізичним, як би це сказати, фізичним проявленням ваших неудач. Я надіюсь, я понятно объяснил. Проекція неудач і проблем буде отут. Воно буде проєктуватися на ваше життя. А от плюс ви будете самі робити все, щоб у вас була та або інша невдача, щоб її підтвердити. Ну, на жаль, так працює людина, так працює людський мозок. А от, їдемо далі. Чи несе річ енергетику попереднього власника? Да. Але річ несе енергетику попереднього власника рік і не більше. Не більше року. Це стосується майже всього. Це ваші речі, ваші прикраси і так далі, котрі ви не вдягали рік і більше, вони не несуть енергетику вашу або же попереднього власника. Ось чому амулети, ритуали і так далі в більшості випадків мають під собою строк дії рік. Що таке рік? Рік – це повний цикл, природній цикл. А от це як і природа, да? Дала врожай, пішла в спячку, снова дала врожай, снова пішла в спячку. Это у нас цикл рік. Точно так же в магії в більшості випадків рік – це є цикл відживання своєї дії, не говорячи там про привороти, не говорячи про порчі там на смерть і так далі, там чуточку все по-другому. Якщо ви не вдягаєте вашу річ рік і більше, вона втрачає вашу енергетику, тому що це не сосуд, який може її втримувати. Зовсім ні. Вообще ні. Вона не може її втримувати. Поняли, да? Поэтому і зачастую в секонд-хенд люди здають то, що не треба, то, з чого виросли, то, що валяється вообще безпризорним. Поэтому, в принципі, свому там, ну, ні, там можуть бути речі, котрі, да, дійсно ще досі несуть якусь енергетику і так далі. Але, ну, тут переходимо вже до слідуючого. Але прання. Так, зараз. Ага, тут що я хотів ще сказати. Речі, які дійсно несуть енергетику достатньо довго, це антикварні речі.
Це там дуже дійсно антикварні речі, котрі століттями переходили з рук в руки, котрі бачили стільки тих владельців, котрі вже з історією, ритуальні речі, котрі були в обіході і так далі. Вот это може нести енергетику достатньо-достатньо довго. Як і стіни будинку, до речі. Вот. Почему? Потому что они напитывают. Постоянно кто-то есть и кто-то что-то проектує. Да? А коли у нас просто річ, то, люди добрі, там нема куди питатися. Так. Значить, прання. Чи змиває прання інформацію? Ні. Не змиває. Вода не змиває інформацію. А тоді би, скажімо так, з браслетами, амулетами не можна було би ходити в душ і так далі. В більшості випадків можна, але то уточнять треба у того майстра, в котрого ви робили. Вообще, по умолчанню, вода сама по собі не змиває інформацію, якщо її на то не заговорити або не поставити, знову ж таки, да, програмку на то. Не на машинці, в голові. <laughs> Програмку на то, да? Тобто, якщо ви хочете анулювати енергетику речі, тоді ви можете взяти ту ж саму сіль, тому що більшість додає тої солі, взяти ту саму сіль і заговорити її або своїми словами, це називається оговор, або ж замовляннячком, значить, наговоріть на соль той чи інший заговор, замовляння на чистку, додати до прання, от тоді да. Або ж там додати, якщо ви дуже глибоко віруючі, свяченої води, якщо ви не дуже глибоко віруючі, заговореної води до прання і от тоді да. От тоді всіляка там енергетика і т.д. т.п. буде анульовано. Само по собі прання не стирає інформації. Так, тут сказав, тут сказав. Антикварні речі сказав, ритуальні речі сказав. Такі як от, і все таке, от там, да, там воно. Потому що, давайте так, повседневная человеческая энергия, она спокойная, она не забориста. Ритуальна енергетика, вона дуже забориста і дуже повільно виходить з дії, тому що це накачка ритуальна. Антикварні речі, знову ж повторюю, вони бачили багато, вони пройшли багато рук і так далі, і там від кожного туди вбрасувалось, і потім воно потиху понемногу все равно розсіюється. Так. Якщо річ з покійного, ну, да, це із серії, боже, що я тобі одежу буду з покійника якось носити. Давайте допустимо момент того, що в секонді можна знайти річ з покійної людини. Значить, по-перше, В своїх ефірах колись, да й вообще в принципі, я говорив про те, що речі спокійного можна носити, нічого поганого з того не буде, якщо у вас отут немає такого таракана, котрий відповідає за те, що речі спокійного равно там смерть, равно неудачі, равно болячки, равно все, що угодно. Да? Якщо такий таракан є, то краще не носити. Якщо такого таракану нема, можна носити, нічого з вами не буде в принципі. Носити не можна тільки то, в чому людина померла. І в обіході не должно бути того, на чому людина померла. Тобто там ці простині, інколи матраси, якщо це людина там довго достатньо лежала, тобто самі розумієте. Це ті речі, котрі можуть визвати условну інтоксикацію, і може, тому що коли людина, значить, помирає, з неї виділяються трупні яди і так далі. От. І оце краще, да, не носити, тому що кожа, ваша шкіра вам дякую не скаже. А все інше, в чому людина ходила при житті, да, без проблем. Ви можете носити, ви можете зберігати, ви можете роздавати, ви можете дарувати, без проблем. Нічого з того поганого взагалі не буде. А слова совсем і совершенно. Знову ж таки, якщо у вас немає того таракана. І далі ми знову повертаємося до тої тези, яку я тільки що вам розказував. Річ через рік анулюється по енергетиці і стає пустою. Деякі люди можуть помітити цей момент, знаєте в чому? Зараз я вам скажу. Тоді, коли у вас достатньо багато речей, і ви не носите определенні речі більше року, ви їх вдягаєте, а вам в них вот вроде бы и сидит, но вроде неудобно. Тобто вам вона стає незручною, в ній некомфортно, неуютно. Вот вроде сидит все хорошо, но как-то так в ній, ну такое, ну що попало. І ви її або викидаєте, або віддаєте. Вот этот момент і говорить про те, що річ анулювалася. Вона як будто ваша, ну і не ваша. Она как будто нова, ну и не нова. Она как будто нравится, ну и не очень. <laughs> От. Тобто, вот, момент, коли енергетика анульована, і воно вам вже не дуже, не дуже подобається. Ну і може просто ще річ віджила своє життя для вас. Так, сказав. Значить, навіть якщо спокійно, навіть якщо з... Але ж знову ж таки, не то, в чому померла, а да, речі покійно, що з вами погано. Далі. Які речі краще взагалі не брати? Не брати, от взагалі, от под любым моментом, ну, понятно, спідню білизну, ну, тут, конечно, на вкус и цвет, но для меня это прям какой-то. Спідню білизну, ну, тут знову ж таки не про енергетику, тут скоріше про здоров'ячко ваше.
Другий момент. Я не рекомендую брати ритуальні речі. Це значить, зараз скажу. Це у нас піджаки, це у нас весільні плаття, це у нас будь-які нарядні сукні, це у нас випускні якісь оці всі штуки і так далі. Отут от не раджу. Потому що, обрядові речі, все, вспомни, як я це називав, обрядові речі. Речі, які проходять ті чи інші обряди. Це, знову ж таки, випускні, тоді, коли у вас життя перед вами і переломний період, да, щоб вона не впливала на вас своєю остаточною енергетикою, якщо така імеється. Весільні плаття. Давайте так, люди. Весільні плаття — это вообще такое. Поножовщины видел несколько штучек в секонд-хендах. А вот, і плюс, давайте так, от обрядові речі, да, вони дійсно можуть на вас впливати, вони дійсно можуть трошечки придати вашому життю нехорошого окраса. Все, що стосується, в общем-то, піджаків, все, що стосується і ваших, скажімо так, зараз хочу сказати, щоб ви зрозуміли. Якщо ви берете той піджак і просто носите в повсякденній житті, да, окей. Але якщо ви берете той піджак для того, щоб, значить, одружитися условным образом, таке я б не став. Тобто на важливі заходи вашого життя ото краще не брати. А вот. Потому що, опять-таки, обрядові речі – це ритуальні речі. Ритуал в плані якому? Свадьба – это своеобразный ритуал, хрещення дитини – своеобразный ритуал. Такі речі втрачають свою енергетику набагато повільніше, ніж простая обыденная вещь. От. Значить, що там ще? Випускні, ну, воно поменше, але тим не менш. Я би не радив. Це все-таки у вас там такий просяд енергетичний, де-то ви в мінусі, в мінорі. Коротше, краще не брати. От оці речі, да, дійсно можуть зашкодити. Все інше в повсякденній носці, повсякденному використанні і так далі, прості обикновенні речі, ви їх попрали з чим угодно, будь то соль, будь то замовляння, будь то вода, будь то що, щоб доанулювати, і окей. Не попрали з замовляннями і так далі, боже, через деякий час вона перенапитається вашою енергетикою, і вашої енергетики там буде більше, і ця річ стане всецело ваша. Все, можна навіть не заморачиваться на самом-то деле. Поэтому на здоров'я ходіть секонд-хенди на здоров'я, при тому, що ми живемо в такі часи, що якщо б не було секонд-хендів, навірно, взагалі голі би ходили, чесно говоря. От.
Тому ходіть, купляйте, не заморачивайтесь. Якби було би все настільки просто, як говорять деякі практикуючі, якби було все настільки ужасно влиянием, як би говорили практикуючі, люди добрі, пів планети вже виздихало би, даже би не вспомнило. І нас би з вами вже б не було і подавно. Поэтому людина не ну, вот это я тоже всегда толдычу. Людина — це не беспомощна енергоструктура. Людина — це не вот это вот пфуй, нема нічого. Да, не забуваємо, що людина — это, ну, венец творения, так сказать. Да? Ми не забуваємо про це. Ми не беспомощны в энергетическом плане. Мені уж оце ще нравится, да? Нельзя подавать, потому что отдашь свою удачу. Да ё вашу матер. Серьезно? Вот серьезно? Ну, короче. В общем, так мне все. Вот человек какая-то как будто беспомощная мразь, котра куди би не ступила, все, неудачи, болезни, гроб, кладбище, последнее не буду. Знаєте? От що би людина не зробила, що би не ступила, що би, знаєте, по доброті душевної не зробила, все, завтра помреш. І слухаючи таких практикуючих, я сижу і думаю, бідні ваші. Это же ужас. Ой, але то таке. Все, я по цій темі вроді все подав. Будуть питаннячка, пишіть в коментарях. А сьогодні в мене, господи, прости. Сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.